Щука домашнього копчення, з'їдена родиною на Різдво, обернулася боротьбою за життя дитини. 11 січня до реанімаційного відділення дитячої обласної лікарні у важкому стані госпіталізували восьмирічну дівчинку із Ніжинського району з клінічно, а потім і лабораторно встановленим ботулізмом. У неї були проблеми з диханням, розлади ковтання і мовлення, парез кишківника тощо. Медики одразу ввели протиботулінічну сироватку та почали симптоматичне лікування. І станом на 18 січня стабільно важка, вона продовжує перебувати у стаціонарі, підключена до апарату штучної вентиляції легень.
З тієї позиції, що могла зробити лікарня, відразу в перші години все було зроблено. Не потрібно очікувати, що відразу ввели антитоксин і все нормалізувалося. Антитоксин тільки попереджає, щоб токсини, які є ботулінічні, не погіршували симптоматику. Але те, що токсин вже зробив, процес, регрес буде через декілька тижнів. Все лікування йде на підтримку і те, щоб допомагати дитині виходити з цього стану.
За словами лікаря, все почалося, як і при звичайному харчовому отруєнні, із блювання та болю в животі. 9 січня дівчинку госпіталізували до Борзнянської лікарні і за 2 дні до Чернігова, вже зі значно складнішою симптоматикою. Процеси зворотні, однак на них потрібен час. Якщо говорити про відновлення шлунково-кишкового тракту – до півроку, чіткості зору – до кількох місяців. Все залежить від того, скільки токсину потрапило в організм і якої він встиг наробити шкоди, а також індивідуальних особливостей людини.
В когось швидше регрес процесу йде, в когось повільніше, але в більшості випадків, якщо зупинили саме захворювання, коли ще не задіяна дихальна мускулатура, діафрагма, то прогноз більш-менш благоприємний. Але все залежить індивідуально від організму дитини. В когось це благоприємно, в когось може ухудшатись симптоматика.
Це перший у цьому році випадок ботулізму на Чернігівщині, що як і 90% усіх отруєнь ботулотоксином спричинений вживанням в'яленої або копченої в домашніх умовах риби. Це підтвердило і епідеміологічне розслідування, проведене обласним центром контролю та профілактики хвороб. Попри постійні попередження, щороку в регіоні фіксується по 10-12 випадків захворювання із високим відсотком летальності.
Ботулізм – це інфекційне захворювання, яке супроводжується порушенням центральної і периферійної нервової системи. Перші симптоми характерні для саме ботулізму – це двоїння в очах, сітківка в очах, порушення ковтання. Але симптоми можуть бути і не класичними, починаючи від підвищення температури до невиразності мови.
Як пояснює фахівчиня, практично єдиний спосіб вилікувати ботулізм без наслідків, якщо діагноз був встановлений вчасно і сироватка введена, поки токсини не всмокталися із крові. Нерідко ряд неприємних симптомів супроводжують людину всю решту життя. Інфікуватися ботулізмом можна через заражені консервовані гриби, овочі, рибу чи м'ясо, або якщо вони були засолені, копчені чи в'ялені без дотримання технології. До того ж він характеризується гніздовим забрудненням, коли в одному шматочку їжі може бути ця спора, а в іншому ні.
Збудник ботулізму в такому сплячому вигляді, він є постійно в ґрунті. Сама спора, сам збудник, він не є небезпечним, але коли ця спора потрапляє в анаеробні умови, тобто там, де немає кисню, ну, в консервацію, в м'язи тварини або в м'язи риби, то виділяється ботулотоксин.
Попередити ботулізм, як і більшість складних захворювань, легше, ніж потім лікувати, кажуть медики. Тому не рекомендують купувати у приватних осіб та виготовляти вдома копчені та в'ялені м'ясопродукти і рибу, консервувати їх в герметично закупорених банках, а також брати консерви із наявністю плісняви.